Не вимкнути й не заглушити. Перевіряємо заключне речення. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити.
Каміла вже вдруге пише радіодиктант разом зі всією Україною. Він традиційно проводиться наприкінці жовтня, до Дня української писемності та мови. Дівчина – студентка першого курсу факультету права Донецького університету внутрішніх справ. Ділиться, перед своєрідним заліком знань з мови аж нітрохи не хвилюється, адже порівняно з минулим роком зробила роботу над помилками та вірить у свої сили.
Приймаю участь не перший раз, пишу диктант уже вдруге. Приймаю участь, тому що вважаю, що це дуже важливо. І також під час диктанту ми єднаємося, знайомимося з багатьма відомими людьми, насамперед криворізькими літературознавцями, що є дуже важливим і вагомим внеском.
Авторкою тексту, який має назву «Магія голосу», стала Оксана Забужко. Тема диктанту присвячена українському радіо, яке цьогоріч святкує 100 років. Читав текст письменник та музикант Павло Вишебаба, який приєднався до лав ЗСУ з початком повномасштабного російського вторгнення.
Всі зараз будуть одночасно приймати участь у написанні. Таким чином ми будемо підтримувати використання, захист української мови не тільки в службовій діяльності, а й використання його в побуті. Ми показуємо, що всі працівники, які працюють, вони в тому числі і захищають наше право розмовляти нашою рідною мовою, а не, скажімо, використовувати мову, яку ми не хочемо.
Диктант єдності став національною традицією, яка започаткувалася ще з 2000 року. Долучились до національного флешмобу і студенти Криворізького державного педагогічного університету. Тут понад два десятка людей разом взяли до рук ручки та листочки і згадали всі отримані знання з української мови.
І нашому університеті це є давня традиція брати участь в диктанті, радіодиктанті національної єдності. Тому ми навіть в такі часи, складні часи для нашої держави, коли йде боротьба з ворогом, смертельним ворогом, дуже напружена боротьба, ми вважаємо, що дуже важливо демонструвати таку єдність, демонструвати патріотизм нашого студентства.
Перший міський не зміг пройти повз та охоче доєднався до загальнонаціонального флешмобу. Адже головна мета ініціативи, незважаючи на вік, стать чи професію, об'єднати якомога більше людей навколо України у всьому світі. Це не тільки перевірка знань, а й єднання тисяч українців.
Роботи прийматимуть онлайн та офлайн. Надіслати текст радіодиктанту можна паперовим листом за адресою, яку ви бачите на своїх екранах. Важливо, щоб на штемпелі була дата не пізніше 27 жовтня. Також можна сфотографувати або відсканувати написаний текст та надіслати його до 11:00 28 жовтня на зазначену електронну пошту. Текст радіодиктанту буде оприлюднений 28 жовтня об 11:00 на сайті Українського радіо. Анастасія Костенюк, Іван Сергіїв, Перший міський.